Вітаю усіх, хто налаштував свої приймачі на хвилю Українського радіо Вінниці. На часі програма «З перших уст». Перед мікрофоном Олександр Блажко. Квітневі заморозки та град, що пройшов в другій декаді червня в деяких громадах області, можуть призвести до 25% втрат продукції садівництва. Які господарства, що входять до корпорації «Вінницясадвинпром», найбільше постраждали від природних катаклізмів? Які заходи протидії негоді є найбільш ефективними? На яку врожайність, зокрема яблук, розраховують садівники області в нинішньому сезоні та якою буде ціна на продукцію садівництва в літньо-осінній період? Про це ми і будемо говорити з директором корпорації «Вінницясадвинпром» Сергієм Бойчуком. Тож залишайтеся з нами. Вітаю вас, пане Сергію, у нашій студії.
Доброго дня всім слухачам.
Тож перше питання все ж таки стосується ситуації, яка склалась на сьогодні в галузі садівництва та наскільки, можливо, суттєво постраждали господарства, що входять до складу корпорації від природних катаклізмів, які ми спостерігали як навесні, так вже і в червні поточного року.
Так, безумовно, погодні умови були дуже складними в поточному році для садівників Вінниччини. Внаслідок весняних приморозків ми недоотримуємо значну частину врожаю.
А щодо червневого граду, який мав місце?
Безумовно, і ряд підприємств вже сьогодні постраждали від червневого граду, в тому числі і від найближчих днів.
А от на вашу думку, які, можливо, заходи є найбільш ефективними, якщо ми говоримо про захист садів, наприклад, від граду? Є щось
Так, є від граду, це протиградові сітки встановлення.
таке?
На жаль, вони дуже-дуже, ця технологія дорога для наших підприємств, але ми потихеньку встановлюємо такі протиградові сітки в наших підприємствах.
Це стосується насамперед низькорослих садків, так, де можна використовувати.
Так, це високоінтенсивні сади, да, де високий урожай, де продукція більш якісна, яка йде на експорт, там є смисл встановлювати протиградобойні сітки.
А от все ж таки ми говоримо про природні катаклізми, а на який відсоток втрат врожаю ми можемо, про який відсоток ми можемо говорити на сьогодні? Чи ще зарано?
Ну, ще трохи зарано, бо якраз і проходимо зараз природні катаклізми і градобої. От у нас ливневі дощі, багато постраждало кісточкових. Це у нас в першу чергу черешня, яка не витримує, лопає і втрачає свій товарний вид. Тому На сьогоднішній день, наприклад, ми по зернятковим прогнозуємо менший урожай до минулого року на 50%. Але в минулому році у нас був рекордний урожай, найбільший, тому середньорічний будемо спад у нас суттєвий, але я думаю, фруктів буде достатньо для наших людей.
А от яку продукцію садівництва вже реалізують садівники області та наскільки, можливо, прийнятною є ціна насамперед на внутрішньому ринку для виробника?
Так, ми сьогодні відгружаємо це черешня, вишня. Реалізація пройшла вже практично, це суниця садова. І ось скоро приступаємо до збору малини, тобто ягідних культур.
На ринках міста, як правило, реалізується продукція садівництва, вирощена в приватному секторі. А скажіть, а от в області є спеціалізовані господарства, що займаються вирощуванням кісточкових, зокрема черешні та вишні, можливо, абрикоси, персика? Та наскільки в цьому році ця продукція є рентабельною, от цінова політика для виробника на сьогодні є прийнятною, якщо порівняти з минулим роком?
Да, у нас в поточному році ціна трошки вища, ніж минулого року, але почався масовий збір черешні, зараз ціна просіла, нас вона трохи не задовільняє, трошки низька, але я думаю, що та ціна, з якої ми стартували, вона найбільш була оптимальна і для підприємств, і для людей. Тобто ми багато продукції поставляємо в мережі торгівельні, наші вітчизняні, по всій державі Україна, так що всі можуть ознайомитись. На жаль, ще за нами не поспіває торгова мережа, у них свої є складнощі і так далі, вони не так оперативно працюють з виробниками ягід і фруктів.
Я говорив про рентабельність. Яка ціна сьогодні, про яку ціну можемо говорити?
Ну, якщо це говорити черешня, то це ціна для нас 45-50 гривень, це вже рентабельна ціна, це досить нормальна ціна. Хотілося б, безумовно, і вища ціна, щоб була, але я думаю, це оптимальна ціна. На жаль, зараз ціна просіла ще нижче. Зараз вона десь в районі 35 гривень, 40 гривень. Це оптова ціна закупки.
На вашу думку, які, можливо, нові напрями розвитку галузі садівництва для нас, для нашої області є перспективними, та які культури, можливо, успішно почали вирощувати останні 2-3 роки в нашій області?
Ну, це в першу чергу це ягідні культури, це лохина, суниця, малина.
Малина теж в цьому році повинен мати бути попит на неї більш-менш нормальний, бо ви знаєте, в нас йдуть хвилями цінова політика така, або немає ціни, або дуже висока ціна. Хотілося б стабільності в цьому плані, тоді б ринок правильно відреагував на виробництво цієї продукції. І також кісточкові у нас рентабельне, нормальне виробництво. Це, ви забули нагадати, наша традиційна культура така, як слива. Слива в нас є дуже гарної якості, є пізніх сортів, яка може спокійно лежати до Нового року.
А от ви згадали лохину, а які господарства області нею вже, скажімо так, займаються серйозно, тобто спеціалізуються саме на лохині? Є такі?
Ну, є, безумовно, в нас такі підприємства. Це більша культура, безумовно, це Рівненська, Волинська області, там великі плантації лохини, але є лохини і у нас. І ягідне фермерське господарство, і ТОВ «Обрія», і ТОВ «Дружба» Шура Копіївська, це наші підприємства, які вирощують лохину в промислових таких масштабах.
Знаємо, що сьогодні деякі господарства почали займатися і вирощуванням персиків, і вони районовані до нашого регіону. Скажімо, знаю, що є досить таки непогані показники щодо врожайності майбутньої персика.
Безумовно, персик дуже приваблива культура, персик, абрикос, вони і по рентабельності, по прибутковості цікава культура. Ну і ми її традиційно і вирощували і раніше, і зараз вирощуємо. Це наші південні області, це Могилів-Подільський, Ямпільський район, це Піщанський район, де в нас є підприємства, які традиційно займаються цими культурами. І в них дуже гарно виходить.
Ну, як правило, попитом користуються ранні сорти, так? Чомусь і враховуючи ціну ситуацію.
Ну, для нашої області вона так, рання продукція цікава, але і цікава і пізня продукція. Вона, коли відходить продукція рання вирощена, наприклад, в Закарпатті, Одещині, Херсонщині, Миколаєві, тоді наша продукція надходить в мережу і вона досить конкурентна і рентабельна.
Пане Сергію, за інформацією Асоціації «Укрсадпром», майже 60% промислових садів охоплені системами зрошення. От скажіть, як це питання вирішується на Вінниччині? Садівники використовують на практиці крапельне зрошення насаджень? Можливо, держава компенсує їм частково їхні витрати?
Є у нас сьогодні грантова програма для розвитку садівництва, там вона компенсує частину витрат не тільки на зрошення, але й на посадковий матеріал.
Але цих коштів, безумовно, недостатньо. Ми розуміємо, що сьогодні не той час, коли можна сподіватися на підтримку держави, і тому виходимо з цієї ситуації власними силами.
Попередньо ми говорили про цінову ситуацію на продукцію садівництва. От на вашу думку, все ж таки отримати додану вартість можливо лише за рахунок її переробки. В області на сьогодні достатньо підприємств, які можуть займатися саме переробкою вирощеної продукції садівництва. Як ви гадаєте?
Так, безумовно, у нас потужна переробна галузь в Вінницькій області, і ми з ними співпрацюємо в останні роки дуже плідно і гарно співпрацюємо. Це є такі флагмани, ви знаєте, у нас це Аграна Джус Україна, це в Вінниці таке підприємство розраховане, це наш традиційний, стабільний партнер такий надійний. Це Фанер Бар, це австрійське підприємство, яке знаходиться в місті Бар. Воно також дуже потужно допомагає нашій галузі в процесі переробки нашої продукції. Ну і інші підприємства. От дуже цікаве, хороше підприємство в Калинівці «Екосфера», ми з ними теж почали плідно працювати. Вони сокорозливаюча компанія, розвиваюча компанія. Так що, я думаю, достатньо.
Це щодо переробки, а от щодо зберігання. І, на вашу думку, коли краще реалізовувати продукцію садівництва все ж таки в зимовий період, якщо ми говоримо про яблуко вінницьке?
Безумовно, і не тільки яблуко. Бажано було б, щоб було зберігання нашої продукції, щоб ми могли забезпечити наше населення цілорічно, круглорічно, свіжою, гарною вітамінною продукцією. На жаль, сьогодні нас дуже турбує та ситуація, яка склалась в енергетичному секторі. Ми переживаємо, бо ми така галузь, яка найбільше потребує в аграрному секторі споживання електроенергії в зимовий період. Тому ми звертаємося і до уряду нашого про підтримку і про вихід з цієї ситуації.
Щороку на Вінниччині закладається, скажімо так, декілька, можливо, тисяч гектар молодих інтенсивних садів. В цьому році ситуація також зберігається, така тенденція, ми щось заклали.
Да, безумовно, оновлюємо сади. Як нам не важко, нам процес цей проходить постійно. Ми оновлюємо сади, ми садимо багато садів яблуневих, грушевих, багато кісточкових садів сьогодні садиться. Так що, я думаю, оновлення йде згідно таких прогнозних даних.
І, можливо, останнє питання, ми говорили про ціну, про рентабельність, а от щодо ринків збуту, крім внутрішнього ринку, сьогодні садівники мають можливість вийти на зовнішні ринки. В нас є конкретні адреса країни, куди ми експортуємо свою продукцію?
Так, безумовно, ми багато експортуємо вже сьогодні нашої продукції. На жаль, із-за ряду подій, які ви знаєте, це війна. У нас сьогодні логістичні величезні проблеми з відправкою нашої продукції. На жаль, наші сусіди нам допомагали в цьому плані, тому, я думаю, вирішуємо ці питання і, думаю, одне із основних перспективних напрямків для розвитку садівництва – це експорт нашої продукції в країни Європейського Союзу та в країни Близького Сходу.
А от через воєнні дії, можливо, експорт продукції садівництва дещо імпорт зменшився, якщо ми говоримо про Польщу, про Молдову.
Да, безумовно.
І це нам на користь пішло, фактично.
Безумовно, ми, по суті, витіснили польське яблуко з нашого ринку, в основному це наше вітчизняне яблуко, українське яблуко, не говорячи вже за іншу продукцію нашу.
Що ж, дякую вам, пане Сергію, за розмову. А слухачам нагадаю, що в ефірі Українського радіо Вінниці сьогодні був директор корпорації «Вінницясадвинпром» Сергій Бойчук. Ми говорили про стан та перспективи розвитку в області галузі садівництва. Розмову вів журналіст Олександр Блажко. На все добре.